Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Виходжу до вас такої прекрасної осені, і я працюю наповну. Думала нічого не знімати, але вже трохи зробила роботи і думаю, треба працювати, показувати вам щось, знімати відео, тому що ви чекаєте. Тому розпочинаю своє відео, залишайтеся із нами. І саме що я зробила? До немає, є тільки після. Зрізала свою хосту, все тут вичистила, тому що ці кури, які ми зараз випускаємо просто на двір, мені все ось так вигрібають. Позбирала кору, забрала полотно, хто пам'ятає, я тут застеляла на літо, і це дуже класне рішення. Тепер все вигрібаю, вимітаю і ось так просто позагрібаю і все, і воно буде зимувати ось так. А потім весною будемо садити сюди вже нові свіженькі квіточки. Було запитання в коментарях, де ж мої хризантеми в цьому році. Можливо, хтось пропустив відео, яку я зробила помилку, і в мене їх немає. Збереглося тільки одне, і воно скоро буде цвісти, але вони дуже пізні в мене. Тому що я висадила ось сюди, і тут їм було мало сонечка, і вони не виросли. І тому в цьому році я без хризантем. То буде просто ось так, по-простенькому. На наступний рік, думаю, що вже такої помилки робити не буду. Хоча я б хотіла би сюди якісь ранніші, щоб були квітнули, і біленькі, хотілося б щось у вигляді ромашок. Ну, з часом побачу, що буде. Тому ось так працюю і хочу, як прийдемо в хату, зняти для вас якийсь рецепт. Якесь таке затишне познімати відео. Ось так. Ну що ж, я вже в хаті, попрацювала, відпочили і приступила я до роботи. Прийшла на кухню і хочу для вас зняти рецепт заварного тіста на пиріжки. Колись я показувала і казала, що вам покажу, розкажу, тому сьогодні буде рецепт. Дуже просто готується. Потрібно 3 столові ложки борошна. Воно заварюватися буде. 2 столові ложки, 1 столова ложка цукру. Я всі пропорції напишу вам в описі під відео. 1 чайна ложечка солі, 2 столові ложки олії, ось так, приблизно 2 столові ложки, і 1 стакан кип'ятку. Беремо кип'яток і тепер гарно до однорідної маси оце все треба перемішати. Я виключаю і буду перемішувати. Ось, ну, звичайно, потрібно все перемішати, щоб не було ніяких комочків. Гарненько вимішуємо, так попрацювати потрібно вінчиком. Вимішимо, тоді воно прохолоне і покажу далі. Вводимо остальні інгредієнти і замішуємо тісто.
Ну що ж, замісили, воно вже трошки охололо, таке тепленьке, кімнатної температури, і тепер додаємо остальні інгредієнти. Це 1 стакан теплої водички, в рецепт 20 грам сухих дріжджів, це 2 столові ложки, але я додаю лише одну, мені забагато чути дріжджами і гарно підходить. Тобто 1 столову ложку, також 3 жовтки, але я додаю просто 2 яйця і 600 грамів борошна. Замішую і хай воно підходить. Тому додаємо вода, дріжджі і яйця. Зважила, насіяла 600 грам борошна. Але борошно також, як завжди, все тісто, все не додаємо. Можливо, нам не потрібно буде різне борошно, різної вологості є. І скільки вбере, щоб було молоденьке тісто. І я буду замішувати у міксері. Робити це за допомогою помічника, це дуже швидко, дуже зручно. Перемішала і бачу, що потрібно борошно. Тому додаю все, повинно бути все добре. Є, але я бачу, що потрібно ще борошна. Мені здається, грам з 50-100 добавлю ще, бо воно ще зарідке трохи. Але не потрібно зробити загусте. Дивіться по консистенції. О, оце вже мені подобається краще. Все. Нехай підходить ось таке тісто. Накриваю плівкою і хвилин 30 постоїть. Тісто моє підійшло. І господиня! Господиня! Ти де? Всі господині через це проходили. Будемо приступати до роботи. Що там? Що там? Ось яке тісто гарно підійшло. До речі, дуже швидко.
Ой, як його там?
Стушкувала я капусточку, буде із капустою. Ой, трошки. Все тісто підійшло. Тепер можна формувати пиріжки. Розділяємо на колобочки і будемо формувати пиріжки. Зараз, Юлічка, будеш робити ось так. Отакі кружечки.
Угу.
Зробили такі кружечки і відставляємо, хай підходить. Трошки отут треба забрати. Далі, далі чуть покажи.
Що?
І зробили. І тоді будемо формувати.
Що?
Трошки забагато.
Все.
Угу.
Тепер те.
Так, трошки забула. Скільки у нас вийшло штук? 3, 5, 6, 7, 8, 9, 16, 18, 19. Тако дивись. Повертаємо, дивись, тоді оце можна тако зліпити. Тоді тако. Бачиш, який гарний цей колобок? Оце я трошки перероби, бери, перегорни. Підтягнути треба.
Мам.
Так, ну що, господині наліпили трошки вже пиріжків. Капуста ще тепла?
Мам, все, так?
Ні, ще більше. Я багатенько ложила. Будемо смажити, тому що вони швидко підходять, бо капуста тепла. Ілона! Ілона тут собі займається на підлозі.
А ну, показуй. Молодець, все ложи. Бери. Ще в нас 5 штучок, да, якраз капусточки. Угу. Ось тісто як пух.
Да.
М'ягесеньке. А ну, показуй. Угу. Краєчки теж. Трошки далі, трошки натягуй тісто. Все досить там, чуть натягуй. Перш треба все заліпити, а тоді з краєчками розбиратися. Угу, все. Молодець.
Ось.
Ну, бо ти за дуже крепко розтягнув. Оце, що тобі мама казала. Прости, за крепко розтягуєш тісто. Все, не чіпай, я його зараз заберу.
А чого ти так?
Отак, бо ти вже сильно розтягнула тісто. Треба, щоб гарна товщина рівномірна скрізь була. Все, це вже готове, будемо виймати.
Да, я хочу все їсти.
<laughs> Треба доробити перше, а потім їсти.
Мам, може зараз попробуємо?
Обов'язково. Пробуємо.
Зараз. Я поки наліпимо частиночку.
Угу. Ай, смачний клас. Юлічки вже кортить пробувати.
Да.
Гаряче, звісно, давай отак відкриємо. Ой,
Мені всі кортить. Кортить, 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 кортить.
смакота. Зараз я отак покажу. Бачиш, як гарно начинки.
О.
Ось, отак гарненько видно. І начинки багато, і тіста небагато, так не товсте. Ай.
Ай, дай мене.
На.
Ай, ай, ай.
А ну, пробуй.
А. Мама, виделку, виделку.
Що? Ну, бери і пробуй трошки, кусай. Що? Зараз чуть прохолоне попробуєш. Ми смакуємо вже. Ну що? Смачно?
Да.
Готуйте і смакуйте.
Угу. Готуйте і смакуйте.
Господиня вже ще не доліпила, а вже їсть. Тісто просто м'ягеньке, тоненьке, дуже легко ліпити.
Тоненьке, пухненьке.
Угу. Сподобалось тісто ліпити?
Угу.
<laughs> Зараз Діночку будемо кликати ще. Ну що ж, подивіться, яка смакота вийшла. До речі, з цієї порції тіста виходить десь 18-20 пиріжечків, дивлячись, які формувати. У нас сьогодні вийшло 19, минулого разу 20. Виходить дуже смачне тісто, м'ягеньке, воно тонке, бо коли раніше я готувала біляші, то багато тіста було, а мало начинки, воно якось так росло. А це начинки багато, тісто тоненьке, ну взагалі супер, спробуйте. Хто любить пиріжки, спробуйте. І що я хочу сказати, що їх можна зберігати в морозилці, коли вони схолонуть, ви їх кладете в торбочку, заморожуєте, а потім в мікрохвильовці дістаєте і у вас готові смачні пиріжки, наприклад, до борщику. Але в мене ще є один варіант, ще кращий. Можна поділитися пиріжками із ближніми. Якщо у вас є якісь бабусі або одинокі люди, чи не мають можливості приготувати собі щось, печіть двойну порцію і пригостіть ваших близьких, рідних, знайомих, сусідів, одиноких людей. Їм, для них це буде велике благословіння. Поки ми молоді, можемо хоч щось зробити для них, це тільки благословіння. І нам добре, і їм дуже класно. Тому, якщо завтра Бог дасть життя, все буде добре, візьму малят, підемо прогуляємося і також відвідуємо наших бабусь. І на цьому хочу прощатися з вами. Дякую, що залишаєтеся з нами, і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!